дві тисячі чотирнадцятий рік. На конференції Sony анонсували P T. Як потім виявиться, це був інтерактивний тизер Silent Hills, переосмислення класичної серії жахів від Хідео Коджіми, автора Metal Gear Solid разом з кінорежисером Гільєрмо Дель Торо та хоррор-мангакою Джунджі Іто. Люди сцялися від страху, люди сцялися від щастя. Коротше, люди сцялися. А в той же час Коджіма жартував, що у колекційному виданні Silent Hills буде йти декілька пар чистих штанів. До того ж, ось-ось повинна була вийти Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain, яка б красиво завершила історію тридцятирічної серії стелс-екшенів. Плюс, вперше в історії новий M G S вийшов би одночасно на консолях та P C. Це було важливо, адже тоді японці ще не до кінця роздуплилися, що комп'ютери – це не оране поле геймерських гаманців. Здавалося б, все йде як ніколи по маслу. Аж раптом, неочікувано для всіх, настає дві тисячі п'ятнадцятий рік. Президентом Konami стає Хідекі Хаякава, сорокарічний корпорат, який прийшов у компанію, щоб очолити її мобільний підрозділ, але через неймовірні успіхи на цій ділянці він дуже скоро очолив усю компанію. Konami тоді переживали не найгірші, але й не найкращі часи. Так, Metal Gear Solid п'ять та Silent Hills вселяли певну віру у майбутнє, однак вартісна розробка обох проєктів, а також болюче створення власного рушія Fox Engine, перетворили Kojima Productions на одну велику чорну діру, яка вбирала у себе майже усі зароблені компанією гроші. До того ж, у Kojima майже одразу не склалися стосунки з новим босом, адже коли Хаякава намагався додати Снейка, Оцелота та інших іконічних персонажів серії M G S до однієї з мобільних помийок Konami, геймдизайнер одразу наклав вето на використання персонажів студії без його дозволу. Тож, на тлі особистого конфлікту, Хаякава використав формальний привід неприбутковості ігрового підрозділу Konami та вирішив остаточно видавити Коджіму з компанії і розформувати його підрозділ. Як саме це відбувалося? Коджіма відрізали від своєї власної команди. Він більше не міг вільно спілкуватися зі своїми підданими під час робочого часу та ухвалювати рішення щодо розробки без згоди з боку сторонніх керівників від Konami. До того ж, кожного розробника, який намагався критикувати такий підхід до розробки, понижували у посаді аж до охоронців чи прибиральників. А вже ж, жоден програміст чи художник після такого не залишився б у компанії. Konami просто хотіла, щоб ця людина самостійно звільнилася після такого приниження. Більш того, Konami відстежували соцмережі своїх працівників, шукаючи найменші натяки на власну критику, після чого залишала скаргу на негідників для біржі праці, усіляко ускладнюючи подальше працевлаштування колишніх розробників. Вже у березні журналісти почали першими повідомляти, що сталася катастрофа. Гільєрмо Дель Торо у інтерв'ю розповів, що Silent Hills повністю скасована. З коробки п'ятої частини зник текст A Hideo Kojima Game. А гірше всього, Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain вийшла просто незакінченою грою. Ну тобто так, ви можете її пройти, побачити титри, вибити платину і так далі. Але сюжетно гра обривається на півслові, залишаючи сюжетні лінії половини персонажів підвішеними у повітрі. Але навіть у такому стані гра зуміла забрати дві статуетки на The Game Awards.
And the Game Award goes to Metal Gear Solid.
За найкращий саундтрек та найкращий бойовик. Однак Коджіма не зміг вийти на сцену, щоб забрати свою нагороду. Konami заборонила йому це зробити.
Uh, Hideo Kojima is not here with us uh, tonight, and I want to tell you a little bit about that. Uh, Mister Kojima had every intention of uh, being with us tonight, uh, but unfortunately he was uh, informed by a lawyer representing Konami uh, just recently that uh, he would uh, not be allowed to uh, travel to uh, tonight's awards ceremony to uh, accept um, any awards. It's, uh, it's disappointing, and it's, it's inconceivable to me that a, an artist like Hideo would not be allowed to come here and celebrate with his peers and uh, his fellow uh, teammates uh, such an incredible game as Metal Gear Solid five. But that's the situation we're in. Uh, Hideo uh, is in Tokyo right now watching the show. Um, so we want, want you to know, Hideo, that we're thinking of you. And um, we miss you. We hope to see you at the Game Awards twenty sixteen.
Йому вдалося вийти на сцену та почути заслужені оплески лише на наступний рік, як повністю вільна людина, що порвала свої кайдани. І тут ви могли подумати, що головним героєм цього відео весь час був саме Хідео, що це саме він переміг те саме рабство, згадане у назві цього відео. Звільнився з Konami, заснував свою власну студію і зараз робить Death Stranding два та щось там для Microsoft. Однак у цьому відео я не хотів би облизувати Коджіму з ніг до голови, адже я вже зробив це у другому відео. Ось вам поворот сюжету. Я не знаю, про кого саме це відео. І зараз я розкажу вам, як так сталося. Справа у тому, що після знищення Карфагену якась кількість колишніх розробників Metal Gear Solid пішла вслід за Коджімою, який сорок років водив їх за собою пустелею та врешті відтворив Kojima Productions. Більше та масштабніше, ніж коли-небудь, де вони врешті й продовжили працювати під керівництвом свого незмінного лідера. Хтось після такого трешу відправився у запій. Напевно, дехто взагалі назавжди пішов з ігрової індустрії. Але все ж таки залишилася доволі вагома частина розробників, яка продовжила працювати у Konami через нерозуміння, що взагалі сталося, або через банальне небажання покидати зону комфорту, звільнятися та вирушати назустріч невідомому. Ці бідолаги не сиділи без діла, та їх навіть не перевели у підрозділ гральних автоматів чи донатних мобільних помийок. О, ні, Konami вигадали для них суворіше покарання. Metal Gear Survive. І я взагалі не хочу чіпати це лайно. Я не хочу розказувати вам, чому саме ця гра погана. Я не хочу розбиратися у її геймплеї, сюжеті і так далі. Це повністю вимучене та негідне вашої уваги творіння, яке існує незрозуміло для кого та незрозуміло для чого. Однак її вихід ознаменував появу одного з найбільш кмітливих та бунтівських маніфестів у ігровій історії. Десь на початку гри нам показують список з позивними бійців, які загинули під час атаки черепа на Mother Base. Так, вони намагалися підв'язати сюжет до подій п'ятої частини. Цей список з'являється на екрані всього лише на шість секунд. шість секунд, які для відеоігрової історії виявилися важливішими за решту всієї гри. І насправді це не список, а лист, який ліпше всього читати з кінця.
Сволота Йота – підступний Юджі. Це звернення до Йоти Цуцусумізакі та Юджі Корекадо, геймдиректора та продюсера Metal Gear Survive. Обидва ветерани серії, які працювали над нею ще з перших частин. Що цікаво, біля їх імен є абревіатура АВОЛ. Вона означає ухилення від служби. Тобто автор цього звернення звинувачує їх у дезертирстві. Адже за час роботи у Kojima Productions вони дослужилися до лідируючих позицій у розробці. Однак, коли все сталося, вони залишилися в Konami, а не пішли вслід за іншими разом з Коджімою. кей джі пі Forever. Або ж Kojima Productions назавжди. Так називалася студія, створена всередині Konami під керівництвом Хідео Коджіми. В березні дві тисячі п'ятнадцятого року Konami її закрили, а вже у грудні того ж року Коджіма анонсував її відновлення у формі незалежного утворення. ем ге – це вже ж Metal Gear. Біля цих букв стоїть абревіатура Killed in Action, тобто загиблий у бою. І на кінець, на початку листа стоїть псевдонім Мстивий Комар. Це підпис автора листа, який, вочевидь, вважає себе просто неважливим маленьким гвинтиком в масштабах гігантської корпорації Konami. Ось головний герой цього відео. Він переміг, але не на полі бою. Адже Хаякава і далі очолює Konami. А за ці роки модель її функціонування ніяк не змінилася. Це лише символічна, можна сказати моральна, але все ж таки перемога. Ми не знаємо і скоріш за все ніколи не дізнаємося, хто це був. Це міг бути один з сценаристів, який спеціально від усіх заховав це повідомлення. Це міг бути програміст, який навмисно змінив ігровий текст, щоб виразити своє невдоволення. Це міг бути їх тандем. Можливо, це був колективний крик відчаю від більшості авторів гри. Або ж це була дистанційна операція, таємно організована самим Коджімою, щоб підсолити колишньому роботодавцю. Правду, скоріш за все, ніхто ніколи не дізнається. Адже ігрова індустрія сама по собі дуже закрита, а японська ігрова індустрія недоступніша вдвічі. Тож давайте ще раз прочитаємо цей лист. Від мстивого комара. Серія Metal Gear загибла в бою. Kojima Productions назавжди у наших серцях. Геймдиректор та продюсер цієї гри – негідники. Дата, підпис. Боже, наскільки ж це красиво. Жага швидкого заробітку вийде тобі ж боком. Konami – це яскравий приклад того, що надмірна жадібність все ж таки губить. Від оголошень про те, що мобільні ігри – наше майбутнє, компанія дійшла до того, що роздає свої франшизи кому завгодно. Полякам з Bloober Team, сінгапурцям з Virtuos, навіть вже нову Castlevania хтось там робить. Все заради того, щоб відмотати час та повернути назад свою славу і репутацію. Але як було, вже ніколи не буде. Коджіма прийшов до ідеї створення Death Stranding після звільнення з Konami. Тоді геймдизайнер якраз шукав гроші для створення власної студії. Тому він пішов до банку. Перша відмова, друга відмова, і на третій раз йому пощастило. Він натрапив на банкіра, який прекрасно розумів, хто до нього прийшов, адже він був великим фанатом серії Metal Gear Solid.
двадцять років тому Коджіма зробив перший M G S. Вже давно забув про нього, а тим часом його робота з минулого допомогла йому ж самому з майбутнього. Ось так працюють зв'язки. Ось ще приклад. Своїм коментарем під цим відео ви можете підкинути, що подивитися на вечір невідомій вам людині. Алгоритми YouTube бачать ваш коментар, розуміють, що вам сподобалось це відео і рекомендують йому комусь ще. Наступна людина після вас отримає задоволення від відео і повторює той самий ланцюжок дій. І так, в теорії до нескінченності. Ось так вибудовуються зв'язки. Дякую за перегляд та до зустрічі!